Першими кажуть, коли вдягнути теплі речі, взяти парасольку або ж узагалі утриматися від виходу з дому. В Україні відзначили День працівників гідрометеорологічної служби. Саме вони щодня стежать за змінами в погоді, попереджають про негоду та допомагають планувати наші будні. З нами на зв'язку Анна Швець, синоптикиня Вінницького обласного центру з гідрометеорології. Мої вітання.
Дякую, добрий день.
І розкажіть, будь ласка, про вашу роботу, як саме формується прогноз погоди?
Для початку ми повинні отримати дані від метеостанцій. Далі формуються карти погоди. Також до повномасштабного вторгнення у нас діяли аерометеорологічні спостереження, радіозондування. От, завдяки цим даним ми могли бачити погоду як в приземному полі, а також на висотах 1,5, 3, 5 тисяч метрів над рівнем землі. Наразі ми використовуємо дані чисельних моделей, які створені європейськими метеорологічними службами, і дуже активно користуємося супутниковими спостереженнями, які дають нам, власне, дані про хмарність, насичення вологою в повітрі, а також повітряні маси, які циркулюють над нашою територією, які прийдуть до нас. От, власне, з усіх цих даних, із карт, із радіозондування, а також чисельних моделей ми всі ці дані комбінуємо, а далі ми вже створюємо власний текст прогнозу, який ми поширюємо усіма можливими каналами, як через електронну пошту із нашими споживачами і через соціальні мережі.
Власне, що стосується соціальних мереж, пані Анно, як ваш центр адаптується до сучасних технологій? Знаємо, що активно ведете соціальні мережі. Як реагують люди на ваші онлайн-прогнози?
Раніше ми також мали, як випускали метеорологічний бюлетень у мережу інтернет через наш офіційний сайт Вінницького обласного гідрометеорологічного центру. Але в останні роки ми почали активно вести соціальні мережі. Ми з квітня 2023 року ми два рази на тиждень, це в понеділок та в п'ятницю, ми випускаємо відеопрогнози.
І ми вже так іноді останнім часом креативно підходимо до наших відеозйомок. Ми намагаємось не відставати від сучасних трендів, щоб наші споживачі були завжди в курсі актуальних погодних змін.
Пані Анно, і головне запитання, яке цікавить кожного глядача: чи можете вже зараз прогнозувати, якою буде цього року сніжна зима чи ні?
Загалом ми працюємо над короткостроковими прогнозами, це від 1 до 5 доби. І консультації 6-10 доба. Загалом усі кліматичні ці попередження в нас надають Український гідрометеорологічний центр, який знаходиться в Києві. Раз на місяць ми отримуємо від них метеорологічний бюлетень із даними, які в нас будуть відхилення від норми по температурі та по опадах на поточний місяць. Тобто зараз, яка в нас буде погода в грудні чи в січні, ми не можемо точно сказати, тому вже буде видно через кілька тижнів. Але чи буде сніг? Ну, зазвичай взимку варто очікувати снігу, але чи буде покрив сніговий стійкий, наприклад, чи там 2 тижні і більше, це вже треба дивитися ближче до зими.
Я впевнена, що глядачі обов'язково будуть дивитися ваші прогнози, щоб бути в курсі, чи буде стійкий покрив сніговий чи ні. Вам дякую за те, що за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Анна Швець, синоптикиня Вінницького обласного центру з гідрометеорології.